Це відео є перекладом ось цього відео, тому якщо хочете подивитися оригінал, можете переходити за посиланням в описі. Це може виглядати як звичайний будинок, але що, якщо я вам скажу, що цей будинок може буквально ходити? Про що? Це божевілля! Я будуватиму його, бо моя база у Майнкрафт зараз відстій. Погляньте на неї. Іоу. І я хочу, щоб у цій пішохідній базі було все, що потрібно для справжньої бази. Будинок, ферма, склад, багато місця і навіть торгова зала. Але мені знадобиться купа рівної місцевості, тож... це, мабуть, занадто. І щоб почати з ніг основи, мені потрібно знайти ідеальний дизайн цих ніг. Це моя перша ідея ноги. Вона має ідеальну висоту і виглядає як справжня нога, але проблема з нею в тому, що вона надзвичайно повільна, тож ні. Другий проект ноги, який у мене є, насправді дуже швидкий. Боже мій! Але проблема в тому, що вона зовсім не схожа на ногу. Тому, на жаль, наступна. Третій дизайн виглядає як нога, вона насправді досить висока і досить швидка, тож може спрацювати. Заждіть, як мені його зупинити? Гаразд, тепер нам просто потрібно побудувати шість таких. Гаразд, ще дві ноги. І готово! Бляха, це виглядає так круто! Тепер я збираюся побудувати ходячу платформу. Але як я буду штовхати всю цю платформу, якщо поршень може штовхати лише дванадцять блоків за раз? Ну, якщо я просто побудую просту літаючу машину і у кінці платформочку, то вийде маленька платформа. А потім додати ще десять таких літаючих машин поруч і бум, в нас буде набагато більша платформа. І щоб заповнити весь цей простір, я збираюся побудувати понад двісті літаючих машин. Зараз в мене вже є більшість матеріалів для літальних апаратів, окрім всіх медових блоків. Але брати мед з вулика вручну – це ціла вічність. Ей, чого вони такі злі? І навіть з автоматизованою бджолиною фермою, щоб виготовити всі медові блоки, знадобиться кілька днів. Тому я вирішив зустрітися з моїм другом Калебом, який мав кілька бджолиних ферм на своїй базі, щоб дізнатися, чи можу купити я у нього медові блоки.
А, і скільки тобі потрібно?
п'ятсот.
Що?
Звісно, у нього не буде п'ятсот блоків меду, про що я взагалі думав? Це була найтупіша ідея.
Та я жартую, в мене тут їх ціла купа. Ось. Тримай.
Бро, не може бути. Дякую, братан, гаразд, ось твоя оплата.
А, а чому так мало?
А скільки ти хочеш? Заплативши йому всі свої заощадження і отримавши медові блоки, я зможу закінчити з редстоуном, щоб база могла ходити. По-перше, всі слизові блоки.
По-друге, медові блоки. По-третє, всі спостерігачі. І, звичайно ж, по-четверте, всі поршні. І коли більшість літальних машин було побудовано, вона нарешті була готова до запуску. Але проблема в тому, що коли я її запущу, вимкнути це буде неможливо. А я не хочу, щоб ми врізалися у величезну гору, тож дозвольте мені це швидко виправити. Отже, ось це по суті двигун, і коли я зламаю цей обсідіановий блок, він змусить літальний апарат літати туди-сюди, вдаряючись об цих спостерігачів, що по суті скаже всім літальним апаратам увімкнутись і полетіти. І коли я захочу вимкнути крокуючу базу, все, що мені потрібно зробити, це тикнути на цей один блок. Що ж, будемо сподіватися, що спрацює. Боже мій. І з цими словами настав час увімкнути машину. Гаразд, якщо це не спрацює, я не знаю. Нічого не вийде. Будь ласка, працюй, будь ласка, працюй. Не спрацювало. Боже мій, чому вона не працює? Пошук проблеми в цій махині з редстоуна зайняв би години. Якби я тільки міг знайти проблему. Зачекайте, це були лише ноги. І після того, як я сконструював абсолютно нову ногу, яка насправді працює і навіть виглядає краще, я замінюю всі ноги. Три, два, один, бум! Боже мій, це зайняло надто багато часу. І поки я перевіряю, чи буде машина працювати, якщо ви підпишетеся до того, як ми наберемо тисячу підписників, ви зможете стати частиною клубу один ка, який доводить, що ви тут були з самого початку. Гаразд, нічого не працює. Так, працює. О боже. Бро, тут гора заважає. Гаразд, перепаркуємося. Nice, все працює. І коли ми закінчили крокуючу машину, ми можемо нарешті почати робити її схожу на справжню базу. І для початку я думаю, що зверху поставлю трав'яний блок, щоб виглядало так, ніби ми знаходимося на вулиці. Гаразд, так виглядає непогано. Я хочу, щоб тут було практично все, що мені коли-небудь знадобиться. Наприклад, будинок, ферма, сховище, вівці, практично все. Я думаю, що почну з ферми, але, на жаль, тут не вдасться вирощувати сільськогосподарські культури, оскільки все штовхається поршнем. Тому я просто побудую тваринну ферму. Гаразд, йди сюди, будь ласка, не падай. О боже, у нас є одна. Але є одна проблема. Якщо я не будую для них клітку, вони чомусь просто вистрибують. Чи свиня спустилась? А... Але якщо я побудую паркан, то проблема в тому, що всередині нього є повітряні блоки, а це означає, що він просто не працює. Але насправді є один простий спосіб обійти це. Якщо я просто зроблю люки і покладу їх всередину, ось так, вони замінять всі блоки повітря і все запрацює.
Ем, у нас є невеличка проблема. Гаразд, я забацав простий поршневий штовхач, який штовхатиме ці огорожі для свиней. І не хвилюйтеся, тварини не можуть вистрибнути через люки. Гаразд, тепер у нас є ферма. І, звичайно, я побудую більше таких для корів і овець, але я хочу переконатися, що у нас достатньо місця, щоб побудувати будинок. А тепер, я думаю, ми можемо почати працювати над більш складними речами, які я тут хочу побудувати. І одна річ, яка, на мою думку, була б чудовою, це торгова зала з жителями. І для цього мені знадобляться селяни. Коли я йшов сюди, я майже впевнений, що бачив поселення. О, ось воно. Щоб привести селян на мою базу, я зроблю дорогу. Залізай давай. Чел, він не залізає. О, нарешті, це зайняло надто багато часу. Що? Чекай, чому він злиться? Бро, чому ти злишся? Боже мій. Мало хто знає, але якщо посадити селянина в човен і заштовхати в нього вагонетку, вам не знадобиться ніякі прискорюючі рейки. Ей, глядіть на це! А ще це, як виходить, може змусити ваших селян літати. Лол, що? Дозвольте мені переконатися, що це більше не повториться. А тепер нічого поганого не станеться. О... О... О, боже. Нарешті, тепер їх двоє. Дозвольте мені швиденько побудувати місце для їхнього шрексу. І поки вони роблять більше селян, я побудую торгову залу, щоб розмістити їх там. Я думаю, що мені потрібно сім-вісім селян. Цей тип торгового залу дуже компактний, тому він ідеально підійде до ходючої бази. Принцип роботи полягає в тому, що кожен фільтр становиться на одну з цих рейок, щоб вони не могли просто бігати навколо. І це виглядає потворно, тож давайте зробимо так, щоб не виглядало потворно. Гаразд, так, так виглядає краще. Схоже, що селяни майже закінчили розмножуватися, тож ми можемо почати їх переселяти. О, о, господи. Я думаю, що хочу трьох бібліотекарів для чарівних книг, двох зброярів для запасних обладунків і, звичайно, двох стрілків для змарагди. І тепер у нас є торгівельна зала. Крім того, у нас є ще один зайвий селянин, і замість того, щоб просто його вбити, я думаю, зроблю його своїм другом. І тебе зватимуть Боб. Гаразд, тепер про будинок. Це, безумовно, найскладніша частина будівництва. Я хочу мати кухню, склад, чарівницю і, звичайно ж, спальню. І ви, напевно, вже помітили цей великий поршневий штовхач. Він ще не закінчений, але буде відповідати за штовхання всієї бази. Я хочу, щоб будинок був збудований з ялинового дерева, тому давай візьмемо трохи кварцових блоків, І, можливо, трохи каменю. Добре, тепер ми можемо почати додавати блоки до будинку. Я хочу, щоб фундамент був збудований з цього каменю. І він трохи однотонний, тому я додам різні блоки для текстури. А решта стін можуть бути з кварцевих блоків. Додам кілька вікон. А для даху я хочу, щоб контур був з глиняного сланцю. І, можливо, для середини це може бути граніт. І потім додай трохи текстури. Гаразд, будинок вже виглядає добре, але я думаю, що було б круто, якби ми додали балкон збоку. Отак, це виглядає добре. Передня частина трохи однотонна, тому я міг би додати невеликий капелюх і додати кілька пшеничних блоків під ним. Потім, звичайно, додати сходи для входу. І бум! Зовнішній вигляд будинку тепер закінчений, але найскладніше – це внутрішня частина будинку. Ця наступна частина трохи складна, тому я поясню її дуже просто. Для того, щоб перемістити цей прекрасний будинок, мені потрібно, щоб усередині нього не було жодного повітряного блоку. Чому? Погляньмо на цей будинок. Ось цей будинок має багато повітряних блоків всередині, так? І якщо я просто побудую поршні, які штовхатимуть його на один блок вперед, це станеться. Ніщо не штовхає передні блоки. Тож, якщо я просто продовжу штовхати ці блоки, все закінчиться ось так. А я цього не хочу. О, це просто, просто постав люки і ворота, як ти зробив на свинофермі. Гаразд, подивимося, що вийде, коли я це все зроблю. Дозвольте мені відкрити мою скриню з усіма моїми діамантами. О, я не можу її відкрити. Може, тому що твій будинок заставлений воротами? Я не можу так жити. Взагалі ніхто не може. То як мені це виправити? По-перше, я зроблю поршні тут, тут і тут. З'єднаю їх разом. Тепер потрібно ще раз перевірити кожну літальну машину, щоб вона не зруйнувала всю будівлю, і відбудувати весь фасад будинку наново. Чи я знаю, що роблю? Ні. Будую поршні тут, тут і тут. Засклити весь дах. Але ти розумієш, що скла не вистачає, тому йдеш добувати більше піску. Виплавляєш його, але потім тобі не вистачає вугілля, і ти йдеш добувати вугілля. Але тут у тебе ламається кирка, і що робити? Йдеш за новою. Але тут вибухає кріпер. І, о ні, що це? І бум, ти гинеш у автокатастрофі. І тепер з механізмом покінчено. А якщо серйозно, то мені просто потрібно було побудувати ще один поршневий штовхач, щоб штовхати передні блоки будинку. Гаразд, тепер давайте почнемо додавати усі зручності. По-перше, що потрібно кожній базі? Це сховище. Але проблема в тому, що скрині не підійдуть для нього, оскільки їх не можна штовхати поршнем. Але є і обхідні шляхи. Перший – це лисиця. Мало хто знає, але лисиця може носити предмети в пащі. Але проблема в тому, що вона може нести тільки один предмет за раз. Другий спосіб – це віслюк. Можливо, ви це знаєте, але на них можна ставити скрині. І коли ви сідаєте на них і натискаєте І, ви можете покласти в них предмети. Але хоча в ньому багато місця, віслюки видають дуже дратівливі звуки. Тож ні.
Третій спосіб, який ми можемо використати, це вагонетка зі скринею. Хоча звичайний сундук не можна штовхати поршнями, цей можна. Він має багато місця для зберігання і не видає ніяких дратівливих звуків. Думаю, я покладу по одному сюди, сюди і сюди. І ви можете подумати, що три це замало місця, але я збираюся покласти в них шалкерів, тож у мене буде достатньо місця для зберігання. І я думаю, що було б круто, якби ми поставили чарівний столик ось тут. І, звичайно, чарівний стіл не можна штовхати поршнями, тож коли мені знадобиться, я просто дістану його зі скрині і поставлю на місце. А тепер мені потрібно десь поспати. І замість того, щоб ставити її тут, внизу, я думаю, було б краще, якби ми зробили спальню на горі. І поставити огорожу ось тут, щоб я не впав. І бум, спальня. І тепер, коли я втомлюся, я просто поставлю своє ліжко і посплю. А на кухні у мене буде казан і піч на візку. Але на пішохідній базі все одно чогось не вистачає. Розваг. Що я маю робити, долаючи тисячі кілометрів? Торгувати з селянами? Розводити свиней? Вбивати свиней? Тут не так багато розваг. Зачекай. Може, порибалити? Гаразд, це нудно. Може, музика? Е, ні. Покататися на свині? Ну окей, це дуже повільно. Практикувати стрільбу? І погнали. Грати в нотні блоки? Бро, це все погано. Зачекай, у мене ідея. Гаразд, думаю, мій друг сюди влізе. Йоу, Свег, ти мені потрібен на секунду.
А, так, звичайно.
Добре, я тобі координати відправив.
Чувак, що це? Зачекай, це те, над чим ти працював? Це типу гігантський будинок, що ходить?
Так, це ходяча база.
То стільки всього з червоного каменю. Так, е... для чого я тобі був потрібен? Йоу, йоу, що ти робиш? Чувак.
Свег.
Да? <laughs> Що це таке?
Старт.
<laughs> Добре, добре, добре.
На цьому розважання завершено. Але перед тим, як ми запросимо людей подивитися на ходячу базу, я не хочу, щоб люди вкрали мої цінні речі з моїх скринь. Отже, я думаю, що мені потрібно швидко побудувати таємну кімнату. Але де мені її побудувати? Коли я будував цей будинок, я знайшов вільне місце. І тут достатньо місця для таємної кімнати. Я почну з того, що викладу стіни та підлогу чорним каменем. А щоб прикрасити її, додам золотий трон посередині, трохи алмазної руди в кутку. Скриньки, щоб покласти туди свої цінні речі, підставку для обладунків з діамантами і, можливо, трохи глоустоуна в підлозі для світла. Ті ен ті. Ні, я просто жартую. Музикальний блок для мелодій і, можливо, якір для відродження.
Бра. Гаразд, тепер додамо усі мої коштовності і бум! Тепер їх ніхто не зможе вкрасти. Настав час запросити кількох людей подивитися на мою ходячу базу. Але я щойно зрозумів, що конструюючи всі ці різні штуки, я ніколи не перевіряв, чи буде машина взагалі працювати з ними. Тож якщо одна з цих речей не спрацює, коли я вімкну ходунки, то вся машина зламається. Але вона не зламається, так?
Йоу.
Вау.
Ого.
Чекай, що?
Здуріти можна.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо. Це свиноферма, знаєш.
Чесно кажучи, я трошки голодний.
Це, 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 це Боб.
Привіт, Боб.
Дідько, хлопці, що ви робите?
Ого, вау.
Що?
Чесно кажучи, це круто, але, на мою думку, в будинку надто багато речей. Але я думаю, ми проігноруємо це.
І саме тоді настав час увімкнути машину. Гаразд, ви, хлопці, залишайтеся тут, я тільки ввімкну машину. Джексон, тримайся подалі від Боба. Якщо це не спрацює, я не тільки змарнував місяць свого життя на його створення, але й соромлюся перед друзями.
Три, два, один. А. М.
Зачекайте, воно, воно там рухається?
Ні, воно наче взагалі не рухається. Там внизу щось рухається, ні?
Хлопці, хлопці, зачекайте, зачекайте, це може зайняти деякий час. Це займе деякий час.
Ти витратив місяць навіть на те, що не працює.
Зачекайте. Я забув розбити обсідіан. Господи.
Як ти це зробив?
Храм пустелі. Рибка. Підпишіться на наш канал, будемо вам дуже вдячні.